Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на весну. Місто, в якому ремонтують людей. Серед величезного темного лісу було село, в якому жила вдова зі своєю єдиною донькою. Донька часто збирала різні лісові ягоди і шукала їстівні корінці, бо ніколи не мала достатньої кількості їжі. Одного разу, коли вона була в лісі, раптово почалася страшна буря, і дівчина сховалася в заглибленні, яке знайшла в стовбурі баобаба, котрий своїм гіллям торкався неба. У стовбурі цього дерева жив чорт зі страшними кігтями та іклами. Він не хотів відпускати дівчини. Вона сподобалася йому, бо була товстенька, гарно пахла і здавалася дуже апетитним шматочком. Тож чорт за одним махом з'їв її і за хвилю виплюнув самі білі кісточки бідолашної дівчини. Увечері вдова довго кликала доньку, але та не з'являлася. Отож мати вирушила на її пошуки, взяла із собою наповнену оливою посудину із запаленим гнотом, щоб освітлювати дорогу. Шукала в бамбукових заростях, але дівчини там не було. Шукала на березі ставка, але дівчини й там не було. Шукала під гілками баобаба, але знайшла там тільки кості доньки, які плакали і просили про порятунок. Вдова зібрала їх, поклала до кошика і вирушила в дорогу. Десь у лісі було місто, в якому ремонтували людей, тож вирішила його знайти. Дві дороги. Весь час ішла вперед, аж поки не зустріла змію, яка запитала її: «Що в тебе в цьому кошику, жінко?» «У ньому кості моєї доньки, моєї єдиної донечки». «Куди несеш їх?» «До міста, в якому ремонтують людей». «У такому разі запам'ятай, коли дійдеш до розвилки, мусиш повернути ліворуч і забути про стежку праворуч». Жінка так і зробила, і попрямувала далі, аж поки не зустріла жабу. «Що несеш у цьому кошику, жінко?» «Кості моєї доньки, моєї єдиної донечки». «А куди йдеш?» «До міста, в якому ремонтують людей». «У такому разі запам'ятай, що коли стежка роздвоїться, мусиш піти праворуч і забути про стежку ліворуч». Жінка послухалася і врешті дісталася до міста, в якому ремонтували людей.
Місцеві мешканці відразу запитали її: «Навіщо ти прийшла аж сюди?» «Чорт з баобаба з'їв мою доньку, тож у кошику несу її кості. Більше нічого не кажи і залиши ці кості нам». Минуло кілька годин, і доньку відремонтували. Тепер вона виглядала набагато гарніше, ніж раніше. Коли її віддали матері, мешканці міста сказали: «Тепер можете пройтися нашим садом. Куштуйте всі плоди, але не наближайтеся до баобабів». Щасливі мати й донька пішли в сад. Там росло багато різних видів дерев, які родили кислі й зморщені плоди. А час від часу вони натрапляли на баобаби, буквально обліплені прекрасними плодами, достиглими й солодкими фруктами привабливих кольорів. Однак мати й донька задовольнялися кислими плодами, навіть не дивлячись на баобаби. Сусідка та її бридка донька. Коли повернулися додому, їхня сусідка, яка мала бридку й скривлену доньку, причепилася до них, щоб вони розповіли, як так сталося, що дівчина перетворилася на красуню. Врешті вони розказали їй усе. «Ага, тепер я знаю, що треба робити», – закричала сусідка і кинула доньку в ступу, в якій так довго товкла її, що від дівчини залишилися самі кості. Потім поклала їх у кошик і вирушила в дорогу. Зустріла змію, потім жабу, і завдяки їхнім порадам дісталася до міста, в якому ремонтували людей. І справді, її доньку там теж відремонтували. А потім мешканці міста також сказали їм з донькою пройтися садом, але не торкатися плодів баобаба. Та коли мати й донька побачили причудові фрукти, що росли на баобабах, вони не стрималися і почали жадібно їх їсти. Коли ж дійшли до кінця саду, донька стала ще бридкішою і кривішою, ніж була раніше, і то настільки, що навіть мати соромилася супроводжувати її. Тож, коли вони опинилися в лісі, мати покинула доньку там. Дівчина заблукала і не змогла знайти дороги до села. Натомість жінка швидесенько прийшла додому, зачинилася у своїй хаті, натягнула на голову ковдру і прикинулася, ніби спить. Тим часом донька знайшла дорогу, повернулася додому і постукала у двері. Мати мусила впустити її. І вони знову зажили вдвох.